Всім привіт! З вами, як завжди, я, містер Кілер. І сьогодні UA-BALL не може ніяк угомонитись, тому що UA-BALL 30 хвилин тому випустив знову викритку на росіяна. Але якого дива він просто бере і копіює відео? От дивіться, от, ну, напевно, мені здається, що там буде, ну, як там, ну, копіювання відео. Ну, надіюсь, ви поняли, можна далі не розказувати. Але єдине, що я скажу, я просто в шоці. Як можна добити 20 підписників і ще й таку активність під цим роликом? Ось! Ось вся активність, вот! 148, чекай, 140, чекай, 184 перегляди. І всім дякую за 20 підписників. Я не знаю, може я, ну не знаю, я на 20 підписників підготую таке, від якого ви не очікуєте. Ви мені капець яку активність пробили, йо-майо. І ще й, блін, скоро в мене під цим роликом стукне 200 як там переглядів. Дякую вам за активність, я дуже вам благодатний. Коротше, не забувайте нашу традицію, що якщо ви що я не правий в цій ситуації, просто ставте дізлайк і відписуйтесь з мого каналу.
Всім
Якщо я правий, то протискайте та підписуйтеся на мій канал. Все. Протискаємо раніше часу лайк і все. І все. І ми дивимося далі. Все, починаємо. Фул.
Всім привіт! Це друга частина розбіру каналу UA-BALL. Сьогодні я хочу поговорити більше про плагіаторство. За цей час, відколи я виклав першу частину, він сплагіатив мій новий банер, деякі відео і так дальше. І він не перестає хейтити мене та знімати негативні відео про мене.
Ну реально, він не перестає. От дивіться, давай-ка я створю нову вкладку. Так, от, давай-ка, от попробуємо зайти на канал Рубола. Так, все, заходимо на Рубола. Як таке можна? Реально. От дивіться, якщо ми давай зайдемо в YouTube Shorts, ну відос один в один, як на 40 тисяч підписників. І знову обісрав UA-BALL і так далі. Коротше, дивимося далі.
Давайте подивимося його свинячі відео та порівняємо його частини каналу, які він вкрав в мене.
Давайте. Разом ми подивимося.
Дивимося перше відео.
О боже, як голосно, давай я скручу. Так. Це той самий ролик, який я вам показав. Давай-ка оце от. Я його не дивився.
Осуждаю! Якщо ви йому вірите, оцьому от росіяну, то я в шоці. Я в шоці.
Що можу сказати?
Так, давайте я чуть-чуть підкручу, щоб було гораздо добре чутне.
Просто, що можу сказати? Просто бере і без ніяких фактів. Що можу сказати? Просто бере і без ніяких фактів обсирає мене. Давай.
Ну реально, ми виділи це в першій частині. Вот, давай-ка, якщо ми зайдемо на канал мій, вот. Ось. Зайдемо під цей колишній. От. От, давай-ка обмотаємо. Він обсирав його без причини. От, все в мене було фіксовано. Вот, і так далі. І всі. Ще й спалив його Діскорд. От дивіться, от. От дивіться, от. Давайте зайдемо. Найдемо цей момент, як я спалив його Діскорд. Так, я це закрию. Так, давайте пролістаємо до того моменту, поки я не замічу, де буде Діскорд. Ось. Що Росія. Ось. Рубол. От ру, нижнє підчеркування, бол. От дивіться, от. Зараз я покажу, як додати в друзі в ДС. Зараз я зупиню запис. Так, я зайшов в Discord, просто натискаємо на кнопочку "Додати друга". Ось. От вписуємо той самий Discord, я покажу ті, хто його не хейтили, от. Прописуємо і натискаємо на цю кнопочку, і все, і вам надіслеться запит в друзі, і ви зможете його просто так похейтити, ось. І так далі. Вот, просто вводите його Discord, ось це от, отут знизу, ось той от, ось це от, який я ввожу, оце от, от. Коротше, просто похейтити його сильніше в Discord, не тільки в коментарях, ще й похейтити його в Діскорді. Надіюсь, UA-BALL це зробить, і це буде гораздо добре з його сторони. Добре, приступаємо далі.
Подивимося його сплагіачене відео.
Давайте. Це, до речі, відео, так, 15 листопада 2024. Добре. Так, я такий, в мене є вроді така точна копія, як у. От таке от, це, напевно, зв'язано з цим роликом, як оцим от. Давай я зайду-ка ще, де там. Чекай, де ще й мій коментар лайкнув. UA-BALL, якщо ти дивишся це відео, Якщо ти дивишся це відео, знай, я тебе обожаю. Ну реально, ти мій комент лайкнув, капець. Ой, боже, давай-ка найду-ка то саме сплагіачене відео. Дайте я найду-ка. Ларатарла. Так, де там? Ось. Тільки подивіться на це. Чекайте. Зупиню. Так, от, дивіться, от, тільки подивіться на це. Ось. Такий же самий ролик. Один в один.
Тепер порівняйте це з моїм відео.
Ну реально, музика в один в один, 10 листопада, а тут 15 листопада. Ви рофлите! Я не знаю, що це за відео. Ну-ка, давай-ка попробую знайти на його каналі. Чекай, дайте я вийду. Ага, почитаю. Ладно, все добре, пофіг. Де там в мене, де? Оце от ролик. Де я попробую знайти на його каналі. Де? Я його не можу знайти. Ну, коротше, я заб'ю. Ну нафіг. А, так це просто була музика вставлена. Вот я даю. Ладно, пофіг. Але підписників він добув, оце от росіян, чесним, ну, не чесною дорогою. А я добив чесною дорогою. От дивіться, от. Я не знаю, відкуда у мене появилась така активність, вот, що ви набрали вот стільки переглядів. Якщо це зробив UA-BALL, знайте, UA-Ballові просто, ну, респект. Якщо він пропіарив це відео, ну, не знаю. Коротше, от, плюс 11 підписків в мене, йо-майо. Капець, давай-ка проліз так, во-во-во-во-во. В мене вже починає от вже набирати. Вот, видите, все, вот. От, блін, просто капець якийсь, просто. Ой, боже. Капець, просто. Ну, UA-BALL, якщо ти, ну, дивишся цей відос, ну, будь ласка, прокоментуй під цим от. Або, може, під тим, яким я зараз знімаю.
Один в один.
Ну він просто бере і внаглу копіює мої відео.
Так, ми це роздивилися, ну реально. UA-BALL правий в цій ситуації, я його підтримую.
Давайте подивимося ще його одне вкрадене відео.
Давайте. Еволюція його аватарок. Я б точно пам'ятаю, десь в нього було ролик "Історія його аватарок", дай-ка я знайду момент. Вот. Пролістаю в самий-самий низ, поки я не знайду, де буде оце от відос. Ось. Да. Вроді такі от один в один. От це реально один в один. Як ви бачите, тут все добре. От, ну це очевидно видно, дуже добре видно. Ну це один в один. Так, ладно, давайте почнемо сюди. Так, 13 листопада, ну, рік, очевидно. Не знає, коли він взяв цю аватарку, що UA-BALL викусив. Так, це жовтень, жовтень. Напевно, це прошлорічна, або може, ну, з моменту жовтня, вроді, ну, коли в мене каналу не було. Так, ага. Липень, серпень. Так, ага. Липень, 16 число. Перше відкриття канала.
Тепер порівняйте це з моїм відео.
Да! Да, це точно, тільки це 2х. Чекай, він ще й мою область на банері указав. Мою область указав. Навіть я навіть під цим роликом комент залишив. Ну реально, ну капець. Ну, якщо, ну, просто, ну капець якийсь. Він оцінив мою область, де я живу. Капець якийсь просто, йо-моє.
Ну, я не живу в Івано-Франківську, я просто в селі, но я місто і район, де я ходжу, не скажу. Пробачте. От ще один чувак пише "моя область" і так далі. Ну, UA-BALL, дякую за те, що ти мій комент лайкнув. Ну, реально, жму руку прямо через цей відос. Реально. Ось. Ну, попробуй прокоментувати під моїм роликом, який я зараз знімаю, ну, реакцію. Або може під тим от роликом, де я написав. Ладно, продовжимо. Так, ага, ну тут на англійській, так, квітень, жовтень. Так, ага, квітень, травень. Так, дата виходу 20 жовтня, понятно. Так, ага, травень. Чекайте, травень, і як там,
You, the bloody tissue all over
Що? Лютий січень. Чи що? Чекай, лютий січень.
my room. I need to clean them up.
Так. Січень, як там, січень, грудень.
Baby, you fucked up, baby, will you help me? Because I'm
Так. Грудень, листопад.
gonna help you. All I want is you now. All I want
Листопад, вересень.
to do now is wait for you to call me, baby. I'm so
Так, вересень і як там, чекай, червень або може липень, ну пофіг.
sorry. Do you wanna hurt me? Are you
Чекай, червень або може липень до травня. Ладно.
gonna hurt me? Please don't desert me. Please don't
Чекайте. Угу. Шкода, що ти коментарі не включив. Так, травень, там, липень.
desert me. All I want is you now. All I
А може це його кіт? У мене теж є, до речі, кіт. Так. Чекай. Червень чи може липень до травня.
wanna do now is wait for you to call me, baby.
А, це його перше відкриття, я поняв.
I'm so sorry.
Знову те саме, просто внаглу копіює мої відео.
Так, ми це виділи, ми це разом виділи і так далі.
Давайте подивимося на його банер каналу.
Так. Банер з моєю областю. Не знаю, UA-BALL живе в моїй області Івано-Франківській чи ні. Ну, Бог його. Ну, якщо він з Івано-Франківської області, знайте. Я, ну не знаю, чи я зможу з ним увидітись, капець, йо-майо. Ще й банер, ну прям карта моєї області. Ну, банер один в один. Один в один. Ось. Тільки там карта Росії, а там моя область. Карта моєї області. Так, 14 листопада, 15 листопада. Понятно, добре.
І ще він сплагіатив мою майбутню аву, яку я виставив в свій телеграм-канал.
Та, ми виділи, я видів. Це така, ну, я показував в цьому ролику, де я зайду-ка, чекайте, на свій канал. Ось, давай зайду-ка в той момент, дай-ка обмотаю той момент, де ми заходили в його ТГ. Де. Оце.
Ну, посвітися можна. Що?
Так, коротше, зараз ми подивимося його ТГ. Щас. Так, зараз ми знайдемо його ТГ. Я ж його в ТГ був. Так, чекай. А, мене чому-то не грузить.
І так, коротше, давай подивимося в його ТГ.
Чекайте.
Макрістоп. Що це за макрістоп? А, ні, це фігня. Ось.
Так, чекай, де я? Я просто реакцію. О! Ось! Во-во-во-ось! Ща. Щас воно має мене прогрузити, воно чого-то мене не грузить. Ну, прям дуже дивно.
І так, коротше, давай подивимося в його ТГ. Макрістоп. Що це за макрістоп? А, ні, це фігня. Ось. Та я бачу. Так, чекай. І так, давай зайдемо в його телеграм-канал. Дивіться, от. Ага.
Чекайте, мене що то. Мені здалось, чи там було оцей от момент. Ну, вроді, да, от тут, от, ну, то та от саме, от. Новорічна ава. Ви все виділи? Ви все виділи.
Подивіться.
Та, ми це виділи в телеграмі, в колишньому ролику, от, 28 жовтня, 30 жовтня, от це, ну, позавчора він випустив цю аву, післязавтра UA-BALL просто все скопірував.
Висновок такий, він просто не має взагалі фантазії, і того копіює в мене
Ну реально, він все копіює в UA-BALL просто без причини, тому що, ну, нафіга просто хейтити його, раз можна було, от, наприклад, зняти на якомусь сервері і так далі. От. Я взагалі побудував канал на тому, що я просто, ну, викладую топові візуали, які просто, ну, не вредять ну, серверу, ну реально, не шкодять. Ну просто так от. Ну не міг би він просто пограти на Really World і так далі, або може на якомусь іншому сервері. Ну, не знаю який. Коротше, подивимося далі. Ну, така фраза, ну, там, де він не має фантазії, то та фраза була, ну, в першій частині.
все. А на цьому я прощаюсь. Ставте лайки, підписуйтесь на мій телеграм-канал та підписуйтеся на мій ютуб канал.
Так, я на так.
Всім пока.
Так, пока. Коротше, я на нього зарані підписаний. Давайте зайдемо в його ТГ. Підпишемось. Ну і я вам тонко, до речі, теж благаю підписатися на нього. Ось. Ось. Давайте напишемо йому. А, ні, треба запит, блін. Коротше, теж підписуйтесь на його ТГ. Ось. І так, коротше. Так, давайте. Коротше. Дякую вам за таку активність. Ви мені добили 20 підписників. І плюс хорошу активність під цей ролик. Я вам дуже благодатний. UA-BALL, якщо ти дивишся це відео, знай. Напиши, будь ласка, під цим роликом, будь ласка. Ну, я тобі прокоментую десь на одному із цих роликів, я не знаю, на якому. Добре. Надіюсь, ти поняв. Ну і підписуйтесь на мене і на UA-BALL. І всім па-па, слава Україні!